Вітаю! Президент України Володимир Зеленський зробив пропозицію Росії. У відповідь Путін сказав, що розбереться в цьому питанні. А також речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що Кремль буде скаржитись Сполученим Штатам на Київ. Давайте далі розбиратися, що відбувається. Підпишіться обов'язково на канал, натисни лайк, будь ласка, якщо не складно. А ми розпочинаємо. Отже, Путін пообіцяв розібратись. Російський диктатор Путін заявляє, що розбереться з пропозицією президента України Володимира Зеленського про ненанесення ударів по цивільних об'єктах. Коментуючи це питання російським пропагандистам, Путін лицемірно запевняє, що російська сторона завжди ставиться позитивно до будь-яких мирних ініціатив. Ну, при цьому Путін спробував навіть виправдати нещодавні ракетні удари по Сумах, по Кривому Розі, внаслідок яких, я вам нагадаю, загинули просто десятки мирних жителів. Повторюючи, знову ж таки, брехливі заяви російської пропаганди про нібито те, що Росія вразила там військових та іноземних інструкторів. Ну, звичайно, реакція Путіна є типовою для кремлівського режиму – це цинізм, брехня та ухилення від прямої відповіді. Замість того, щоб підтримати гуманну пропозицію України, спрямовану на збереження життів цивільних, не військових, цивільних, цивільного населення, російський диктатор вдається до демагогії та перекручування фактів. Ну, як завжди. Його згадка про нібито військові об'єкти в центрі житлових кварталів Сум та Кривого Рогу є абсурдною та спростовується дуже просто. Подивіться на відео, що було знищено. Обіцянка розібратись виглядає як спроба просто, друзі, затягнути час та уникнути конкретних зобов'язань, продовжуючи терористичні обстріли українських міст. Якби вони хотіли припинити такі удари, вони би їх припинили. В додаток, Кремль збирається скаржитись Сполученим Штатам на порушення Києва. А що мається на увазі? Кремль продовжує свою таку гру навколо оголошеного нещодавно Великоднього перемир'я. Якщо ви запитаєте, чи обговорювалася така ініціатива перемир'я з іншими лідерами світу, наприклад, з США, то речник російського президента Дмитро Пєсков говорить, що ініціатива не обговорювалася ні з Україною, ні зі Сполученими Штатами. Чому? Все просто. Тому що Кремль готується звинувачувати Київ у порушенні цього ж перемир'я.
На брифінгу 21 квітня речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що ініціатива щодо Великоднього перемир'я була особистою ініціативою Путіна. При цьому Пєсков додає, що Москва має намір інформувати Вашингтон про нібито чисельні порушення перемир'я з боку українських військ, попри відсутність будь-яких домовленостей про припинення того ж самого вогню. Пєсков також цинічно запевняє, що Росія залишається відкритою до пошуку мирного врегулювання та продовжує роботу з американською стороною. Заява Пєскова є черговим прикладом ліцемірства та пропагандистських маніпуляцій з боку Кремля. Одностороннє оголошення перемир'я без жодної консультації з іншою стороною конфлікту було очевидною спробою створити вигідний для Росії інформаційний фон. Тепер же, не маючи жодних підстав, Москва збирається звинувачувати Україну в порушенні того, про що домовленостей взагалі не було. Намір інформувати про це Сполучені Штати є тут, мета тут чітка – це спробувати вплинути на позицію Вашингтона та дискредитувати Україну в очах міжнародної спільноти. Цинічні заяви про відкритість до міжнародного врегулювання лунають на тлі продовження російських обстрілів українських міст і сіл, що зайвий раз підкреслює брехливість кремлівської риторики. І що ми, друзі, маємо у підсумку? Заява Путіна, що він там розбереться з пропозицією Зеленського, не залишає жодних ілюзій щодо справжніх намірів Кремля. Якби хотіли, одразу би погодилися не бити, нагадаю, по цивільних об'єктах. А мета одна – це тягнути час. Російський режим продовжує ігнорувати міжнародне право та людські цінності, свідомо завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі та мирному населенню України. Лицемірні заяви про мирні ініціативи є лише такою димовою завісою, яка приховує криваві злочини російської армії. Одностороннє перемир'я та можливі майбутні звинувачення на адресу України є елементами такої стратегії. Міжнародна спільнота і, зокрема, Сполучені Штати повинні усвідомлювати справжню ціну російським заявам та продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі за суверенітет та й взагалі за власне життя. Лише реальні дії, а не лицемірні ініціативи можуть стати підґрунтям для справжнього миру. Я на цьому завершую своє відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подальшого розвитку подій. Дякую, до зустрічі.